Так, ну що ж, і усім привіт, мої дорогі друзі! З вами я, Давид, і ви на каналі Давид Лобатий. Знаєте, чого я включав відео сьогодні? Буду ж. Дивіться, я другий енергоблок. Е, я на нього накрив саркофаг. Ну, накрив його саркофагом. І ми сьогодні подивимося, що там всередині саркофага. Ну що ж, погнали. Так. Вот моя атомна електростанція, саме обична. Вот так от вона, вона досі працює. Перший енергоблок працює. Но я вам покажу, що сталося після того відео. Що там сталося в першому, в першому енергоблоці. Ну що ж. Ну що ж, читайте. Об'єкт в укриття, блок два, фон тисяча рентген. Вот тот самий е, ядерний реактор. Це от кришка, яка от е, перевер... е, розрушила сті... стіни, потолок і вкинулась прямо в шахту реактора. Ну, тобто в шахту рак, тобто в шахту реактора. Це от кри... криша ядерного реактора. Тобто вона е, провалилась, вона е, і стала боком, і вона стала боком е, в шахту реактора. Ну, цей вже ядерний реактор Р Б К, він вже бахнутий. Ну що ж, друзі, ну що ж, а ми на цьому вже будемо відеообзор взірваного другого енергоблоку ми вже будемо закінчувати. Так, ну що ж, так, ну що ж, а з вами був я, Давид. Всім до побачення.